Розділ дев'ятий. Із наскрізь промоклими лапами. Пропали чи ні, але цієї миті наші друзі співали справжніх піратських пісень. Ми прибули з Мадагаскару та як радісно річкою пливти. Вони відчували себе такими сильними, немов дійсно були піратами. Фенек дав Дум-Дідумові мапу. Я капітан? Недовірливо запитав Дум-Дідум. Фенек посміхнувся. Точно, а ми просто веслуємо. Верблюд засміявся. Він спуска... не спускав очей із мапи і так собою пишався. Ти неправильно тримаєш мапу, прошепотіло йому Бріош. Дум-Дідум перевернув її. А що то за дивне зображення посередині річки? Дум-Дідум вирішив про це не думати. Ой, лишенько, воно наближалося. Дві, двой, двійко скунсів у червоних футболках веслували трохи подалі. Вони знервовано махали лапами і вказували вниз на річку, ніби грали у крокодила. Нам намагалися попередити, що далі крутий спуск. Дум-Дідум зрадів. Дивіться, скунси нам махають, крикнув він та помахав у відповідь. Що за дивні знаки вони показують, пробурмотів Санді. Але скунси вже пропливли повз них і в іншому напрямку, туди, де було безпечно. Раптом пліт закружляв, і його поверхнею розлилася вода. Ого! Скрикнула Бріош та вистрибнула. Тімі загрозливо підніс лапу в боксерській рукавиці. Його термітове серце шалено калатало. І ще одна хвиля, і під водою опиниться весь пліт. Ми тонемо. Фенек поплескав його по плечу. Не переймайся, ми не, ми не намокнемо. Пліт похитнувся. Бризки води, що ставали дедалі непри... неприємнішими, летіли на пустельну банду. Уф! Раптом пліт поплив швидше. Щось не так! Скрикнула Бріош. Зусібіч на друзів падали краплі. Фенек здригнувся. Відкрий парасольку, Дідуме! Верблюд розкрив парасольку і сховав усіх під нею. Фенек міцно схопився за край плота. Шалена біла хвиля вдарила бризками йому в пичку.
Друзі, ви це чуєте? Вигукнув лис. Воно реве. Що? Загорлала Бріош. Я нічого не чую, тут так гучно. Тієї ж миті пліт напоровся на камінь. Усіх накрило великою хвилею і промочило до кісток. Друзі заверещали. Дивіться, вигукнув Дум-Дідум. Там щось гуркотить. Мандрівники збентежено поглянули вперед і охнули. Водоспад! Отакої! Без зайвих слів Бріош накинула мотузку на друзів, обернувши нею і себе. Тепер усі були зав'язані. Най там що станеться, я не хочу вас розгубити, прошепотіла вона. І ось звірі опинилися перед уступом. Він нагадував край столу, який стікає молоко з перекинутої склянки. Прірва під уступом була надзвичайно глибокою, понад сто тридцять три дерева. «Гальмуйте!» – нажахано волав Фенек. «Гальмуйте лопатами!» Але було вже запізно. Пліт перехилився через край уступу, і друзі полетіли в самісіньку середину бірюзового озера. «Вода!» – репетували Дум-Дідум, Тімі, Бріош і Фенек. «Щасливі піщинки намокнуть!» – хвилювався Санді. Потім пустельна банда шубовснула в озеро. Плюсь! Бульк! Ось тепер вони справді наскрізь мокрі. Розділ десятий. Підводний. Фенек відчайдушно борсався, щосили намагаючись виплисти на поверхню. Уф, якою бридкою була ця вода! І мокрою, мов гидкий рибний суп. А найгірше, вона всюди. Кожна шерстинка лисового хутра просякла нею до самої шкіри. Вода залила йому вуха, очі та рот. Фенек захлинувся і буль-буль-буль-буль став занурюватися на самісіньке дно. Він падав повз риб та сяйливі водорості. Де ж решта друзів? Фенек згадав, Бріош зв'язала їх усіх. Можливо, якщо він потягне за мотузку, то... Лис потягнув і побачив друзів. Вони потребували повітря, як і він. Три лососі підпливли до них і завмерли з роззявленими риб'ячими ротами, бо ніколи ще не бачили тут верблюда, пустельного лиса, терміта, хамелеона та кенгурову мишу. Фенек проплив і повз них. Що було там за водоростями? Діра? То печера! Підводна печера! Зараз з'ясуємо, подумав Фенек і підтягнув мотузкою друзів до себе, а тоді штовхнув у напрямку діри.
Пустельна банда пірнула всередину. Там було темно і тісно, мов у вузькому тунелі. Дум-дідум одразу вдарився горбом. Хай йому грець! Проте їм удалось натрапити на лазівку, що вела нагору. Чи було там повітря? Повітря, повітря, повітрячко! Води ставало дедалі менше, води ставало дедалі менше, ось іще трохи друзі ледве дісталися верхівки тунелю. А там і поверхні води. Ух, вони жадібно вдихнули повітря. Ух, просопіла Бріош, упорались. Друзі поглянули одне на одну, із них стікала вода, і вони страшенно тремтіли. Санді чхнув. Ось чому не місце називається Сльотавією. Я страшенно змерз. Тіммі звівся на ноги і сердито обтрусився. Краплі полетіли на всі біч. Ти запевняв, що ми не намокнемо, а зараз ми мокріші за басейн. Фенек засоромлено опустив очі. Мені дуже шкода, друзі. Я гадав, ми з цим упораємось. Цокотячи зубами, він роззирнувся. Де це ми? Схоже на якусь печеру, пробурмотів Санді. Дум-дідум здригнувся. Ми що, вже дісталися ведмежого барлогу? Бріош заперечно похитала головою. Подивіться на підлогу, мовила вона. На долівці було повно тирси. Слабке світло падало на письмовий стіл, поверхню якого вкривала купа рулонів паперу, олівців та гумок. Підлога була завалена журналами. Доки Бріош розмотував мотузку, Санді взяв кілька журналів. Гризи й живи, будь як бобер. Хто взагалі таке читає? Може, заєць? Припустив Дум-дідум і безсило впав на стос журналів. Ті ковзнули, і Дум-дідум налетів на полицю. Буах! Усе розвалилось. Наступної миті з-за рогу вискочила якась дивна тварина. У неї було два довгих передніх зуби помаранчевого кольору, а за правим вухом стирчав олівець. Я просто не можу повірити, зарепетував звір. Усе геть мокре. Хто вас просто просив тут воду наливати?
Розділ одинадцятий. Із блискучими очима. Фенек простягнув лапу невідомій тварині. Ми пустельна банда, назвався він. Вибачте, що ми тут усе намочили. Нам потрібна допомога. Чи немає у вас мапи Сльотавії чи плану?
Не маю я ніяких мап,
збрехала тварина. Все приміщення було завалено цими мапами.
А тепер прощавайте.
Він схопив мітлу та погнав друзів до виходу. Санді зблід.
Святий бім-бам, тільки не до води.
Друзі спантеличено подивилися на мітлу.
Я ніякий старий бім-бам. Мене звуть Гудвон. Я бобер. Працюю архітектором.
Бобер зіперся на ручку мітли. Раптом йому на очі навернулися сльози.
Я поганий архітектор,
пхинькнув він і показав на стелю.
Бачите, по вовні погано, всередині погано. Будівля не водотривка.
Усі подивилися нагору. Стеля була вкрита вологою, краплі води стікали на долівку. Друзі розгублено перезирнулися. То замуруй дірки, запропонувала Бріош. Бобер ухопився за щоку.
Нічого не вийде. В мене страшенно болять зуби. Щас і день не можу говорити.
Він схлипнув.
Одне старе боберське прислів'я звучить так. Без зубів і гілки не відвезеш. Так воно і є. Про конкурс бобрових хаток я можу забути.
Ти хочеш брати участь у якомусь змаганні? Бобер кивнув.
Найліпша хатка перемагає.
Санді може тебе оглянути, запропонував Фенек. Він у нас майже лікар. Ти так уважаєш? Здивувався хамелеон, червоніючи від щастя. А для хамелеона, який ніколи, справді ніколи не перефарбовується в яскраві кольори, це була доволі значна зміна забарвлення. Він дістав із валізи штукенцію для прослуховування серцебиття і приклав її до гудзонового зуба. Зуб помер. Треба його видалити, поважно мовив Санді. Тімі одразу замахнувся лапкою в боксерській рукавичці.
Я можу вибити той зуб. Ні,
залементував бобер.
Тільки не цей.
Бріош легенько постукала по стіні.
Ця будівля доволі міцна. Треба лише замурувати дірки. Вона замислилась. Але чим? Думдідум схилив голову і теж замислився. Фініковим мармеладом? Раптом спало йому на думку. Миша похитала головою. Аж тут її осяяло. Ми візьмемо фенекові наліпки з зоряними війнами. Фенек здригнувся. Ні, не віддам, вони ж мої. Тімі закрутився. Ей, Фенеку, ділитися треба, треба ділитися. Бріош прошепотіла лисові на вухо. Гудзон у відчаї, він потребує нашої допомоги. Фенек зітхнув і з важким серцем віддав Бріош свої наліпки. Але не ті, що світяться, попередив він. Вони е, мені ще потрібні. Ну, і ви вже знаєте для чого. Бріош затулила наліпками всі дірки та тріщини і задоволено обдивилася стіни. Д щ, гордовито мовила вона. Дуже щільно. Дякую, зрадів Гудзон. Можна мені ще таких наліпок? Фенек аж підскочив. Ні, нам уже час. Ми маємо дістатися печери грізного гризлі, заклопотався він. Очі Гудзона розширився. Ви що, в глузду з'їхали? Це дуже небезпечно. Бріош поспіхом розповіла йому історію про малюка Бо. Гудзон насупився. Тому ви прийшли сюди, щоб урятувати малюка? Так, кивнув Фенек. Звісно, запевнив Тімі. Чи ж це, додала Бріош, чому ж ще? Чом же ще? Ясно, як я, промовив Думдідум, хоча досі не знав значення цих слів. Ми ж пустельна банда. Бобер окинув поглядом кожного з них, а тоді сталося невеличке диво. Він заліз під стіл і дістав сувій паперу. То була мапа Сльотавії. Розділ дванадцятий, у якому тільки великий, що там у вас, може допомогти. Думдідум струсив тирсу ізі шльопанців. Наші шукачі пригод обступили мапу. Ого! Вигукнув Бріош. Це ведмежі печери? Та тут їх принаймні вісім тисяч триста сорок сім, простогнав Фенек.
Ми не можемо обійти всі печери, шукаючи Бо. Ми з цим просто не впораємось. Згоден, похмуро мовив Санді. Думдідум здивовано підвів погляд. Це означає, що ми не знайдемо малюка? Мені шкода, друзі, мовив Гудзон, скручуючи мапу. Мабуть, вам просто не пощастило. Санді схвильовано пхинькнув. Стривай. Що ти сказав? Що мені дуже шкода, почав Бобер. Ні, ні, пощастило, ти сказав пощастило. Щасливі піщинки точно знають, де шукати пакунок, зрадів Санді. Фенек ляснув себе по лобі. Чому ми відразу про це не подумали? Тімі закотив очі. Може, тому що не кожен тут вірить у цю щасливу піщану маячню. Ми маємо спробувати, заперечив Бріош. Санді поважно начепив рожеві сонцезахисні окуляри, взяв мішечок, перевернув його, щоб висипався пісок, і закляк. Поблідши, мов йогуртове морозиво, він зойкнув. Я так і знав! Щасливі піщинки намокли. Вони зламалися. Тепер вони стислися в грудку. Це означає, що ми загубили слід? Не йняв віри Фенек. Друзі перезирнулися. Як їм тепер відшукати пакунок? Гудзон відсунув мапу. Тепер тільки одне може допомогти. Треба покликати великого фотомулафа. Великого кого? Одноголосно перепитали друзі. Він знаходить все: загублені душі, загублені шкарпетки і пакунки. Санді ніби прокинувся від сну. Що? То він лікар, як я? Бобер стенув плечима. Я ніколи з ним не бавився. Кажуть, його можна знайти у сльотавій ущелині. У сльотавій ущелині, замислено поговорив Санді. Я про неї читав. Він поважно окинув друзів поглядом. Ходімо. Я викличу водне таксі, поквапився Гудзон. Відтак вибіг на сходовий майданчик і шість разів свиснув. Почувся плескіт хвиль в обсхідці. Шестеро дужих лососів підпливли до сходів. Сідайте, пробулькали риби. Можна їхати, кивнув Гудзон. Вони відвезуть нас до сльотавої ущелини.
Звірі обмінялися наляканими поглядами. Знову лізти у воду. Фенек схрестив руки. Із водою ми більше не хочемо знатися.
Не проблема.
Хитро повів Гудзон.
Лишайтеся в моїй хатинці, я буду радий. Тут у нас буде дуже затишно. Ми завжди будемо під водою.
Бобер стенув плечима.
Кому те сонце потрібно?
Я перший їду на одному таксі. В один голос зарепетували пустельні друзі й кинулися до сходового майданчика.
От увижайтеся.
Гудзон простягнув п'ять пар яскраво-жовтих гумових чобіт.
По парі кожному, узуйтеся. Затисніть собі ноги, доки дістанетеся поверхні.
Попередив бобер. Тімі перевів погляд на друзів. І його коричневих, мов шоколадні монетки очах, бринів страх. Ох, як мені лячно, простогнав він. І я боюся, зізнався Санді. І звірі вирушили. На, спис... на спинах лососів вони пливли вгору проти течії, просто для... до сльотавої ущелини. Тільки б знайти цього загадкового Шотамоваса. Розділ тринадцятий. У сльотавій ущелині. Лососі пливли повз зелені береги і тихі пасовища.
Хіба не прекрасно на віці?
Насолоджувався Гудзон. Він окинув місцевість задоволеним поглядом. Друзі ж зосереджено витріщалися вперед, тільки щоб не дивитися на воду. Мене нудить, видушив Тімі. Урешті-решт, шукачі пригод дісталися скель, довгих, мов крокодилові спини. Призахідні сонячні промені робили їх пурпуровими. Скелі ставали дедалі вищими і стирчали, мов шипи. Одна за одною. Тут якось моторошно, мовила Бріош, коли Гудзон зупинився. Це і є сльотава ущелина?
Так.
Пустельна банда зійшла на берег, друзі полохливо роззирнулися.
До побачення.
Раптом попрощався Гудзон та відштовхнувшись від берега. Ти не підеш з нами?
О п'ятій судді прийдуть до моєї хатинки.
Пояснив він.
Сьогодні вирішуватимуть, хто переможе в конкурсі.
Ми тримаємо за тебе кулачки, вигукнули друзі.
Ми все побачимо, я впевнений.
Бобер помахав їм і поплив додому. Тепер пустельні друзі лишилися самі. Скелі відкидали темні тіні на ущелину. Знагла дмухнув дужий вітер. Мандрівникам стало холодно, і Тімі знервовано захихотів. Де нам тепер шукати цього, що там у васа? Переляканий Дум-Дідум учепився в бріош. Здається, я зовсім не хочу його знаходити. Він подивився вгору на грізні зубчаті скелі. Мені якось лячно. Притиснувшись одне до одного, друзі крокували ущелиною, що дедалі звужувалась. Ніхто не хотів іти останнім. Вау! Моторошний звук змусив друзів здригнутися. Бріош, тут є привиди? Спитав Дум-Дідум. То був лише вітер, заспокоїла його миша, хоча сама не була в цьому впевнена. Фенек озирнувся, і раптом хтось, чи навіть той, що там у вас, підкрадеться до них іззаду. Серце лиса калатало, мов скажене. Раптом він скрикнув та потягнув друзів назад. Не йдіть далі, там привид! Тімі писнув. Дім Дум-Дідум перечепився через власні шльопанці. Густий дим оповив пустельну банду. Насправді це був лише вологий білий туман. Де ви? Де ви? Зарепетували друзі, намагаючись намацати одне одного. Назад! Назад! Вигукнув Фенек у туман. Де Санді? Перелякано запитував Дум-Дідум. А тоді вони почули шум. Санді пройшов трохи далі. Здавалося, він зовсім не боїться. Відтак хамелеон зробив дещо несподіване, надзвичайно несподіване. Він заспівав. То була дуже дивна та ритмічна пісня. Що там? Що там? Зачекай. Не боюся, так і знай. У мареві білого туману виникли обриси якоїсь фігури. Допоможіть! Заволали друзі та сховалися за скелею. Усі, крім Санді. Санді, йди но сюди, будь ласка, покликав його Тіммі. Але Санді не рушав із місця. Що там у вас? Побожно прошепотів він. І туман розсіявся.
Розділ чотирнадцятий, у якому друзі знаходять слід. Що там у вас був одягнений у барвистий плащ та вовняну шапку. Носаки його черевиків загиналися догори, із шапки звисали барвисті бавовняні кістки, кіски, а на рогах гойдався золотий годинник. Тімі знервовано захихотів. Ого, кіски, мов, ну, дівчинки. Чому його черевики загинаються догори? Прошепотів Фенек. Щоби не робити землі боляче, поважно пояснив Санді. Він узяв віночок із маргариток і, схилившись, поклав його перед Шотомовасом. Ой, зітхнув Дум-Дідум, який гарний подарунок. Пустельні друзі обережно виходили зі свого сховку та зачаровано дивились на цих двох. І всі відразу зрозуміли, що зустрілися дві особливі істоти, які чимало чули й читали – кросвордів, кулінарних книжок та багато чого іншого. Ці істоти сиділи одна навпроти одної, схрестивши ноги, та перешіптувались. Дум-Дідум зацікавлено витягнув шию. Тімі гепнув скелю боксерською рукавицею. «Про що вони там шепочуться?» – спитав він. «Я також хочу слухати. Ей, ви, двійко! Хто шепочеться, той брехун!» Щасливий Санді звернувся до друзів. Він сказав, що може нам допомогти. Дивовижна істота підвелася. Це був лось із величезними рогами, що здіймалися високо-високо, здавалося, до неба. «Станьте вколо», – мовив що там у вас, і його глибокий теплий голос пролунав ніби зі старої бочки. Поважно відкинувши поли плаща, він продовжив. «Зараз ми знайдемо слід. Слід, що приведе до вашого пакунка». Друзі приголомшено подивилися на лося і швидко схопили одне одного за лапи. Великий лось приклав ратицю до лоба і загадково поглянув удалину. Тімі знову захихотів. Ох, як це було бентежно! «Цить!» – прошепотів Санді. «Що там у вас шукає зв'язок із пакунком?»
Друзі принишкли, мов мишки. Навіть як кенгурові мишки, а це непросто. Чи справді, що там у вас відчував, де пакунок? Лось здригнувся. Мандрівники затамували подих. Швидким рухом Сохатий дістав щось із-під плаща. То був якийсь пошарпаний зошит. Що там усередині магічні закляття? Спитав Думдідум, витріщаючись великими круглими очима, блискучими, мов ялинкові прикраси. Що там у вас? Здивовано поглянув на Думдідума. Та ні, відповів він, це графік руху транспорту. Лось погортав зошит і промовив. Ваш пакунок у поштовому потязі. Наступна зупинка ніколи не знайтиляндія. Від'їзд о дев'ятнадцятій сімнадцять. Він зиркнув на годинник, що звисав із його рогів. За одинадцять хвилин ви ще можете встигнути на потяг. Відтак зняв блискучий золотий годинник та простягнув його Санді. Це тобі, колего. Бажаю успіхів у пошуках. Хамелеон ковтнув. Дякую, друже, за все. Тут є невеличкий вокзал, люб'язно підказав що там у вас. Біжіть цим шляхом між скелями нагору. Там ви його побачите. Тоді вперед, гукнув Фенек. Дякуємо, що там у вас. Пустельна банда помчала вузенькою доріжкою до поштового потяга, до пакунка.